Відзняти вам те, що приїхало. У нас приїхало от в цю поїздочку три автомобіля. Passat B7, зараз так детально трішки дам пояснення, що за машина. Megane і 14 рік Laguna, 2-літровий дизель. Ну, на автоматі максимальна, босешна, все там як має бути. На такому класному окремому салоні. Про неї окремо розповім потім трішки пізніше. Чистий 14 рік Laguna, 2007 рік 2-літровий Megane приїхав. Друзі, все хочу продати не готовлене. Щоб ви забрали таке, як є, будуть адекватні ціни за живі класні машини. В Лагуни 202 пробігу, тут 196, в Passat 259 тисяч пробігу. Passat дуже класний, має пошкодження, бачите, двох дверей. І капелька потрібно, ну, викатати арку, задню дверку теж викатати, передню або міняти, або рихтувати, тут вже по бажанню. Дверка задня викатується, арка викатується. Давайте, що то за Passat? Чистий 12 рік, 125 кВт, 2 літра дизель, повний привід, на 18 легкосплавних дисках в дуже гарній комплектації. Має парк пілот, максимальний камеру заднього огляду, максимальну оптику для цього року, яка була доступна, датчик світла, сенсор дощу, можу показати теж він код. Має повну сервісну історію автомобіль, підігрів лобового скла, безключовий вхід в автомобіля присутній. Ну, зараз він закритий, я відкрию вам, якщо потрібно, хто хоче більш детально подивитися його. Має фаркоп, як ви бачите, тонований задній ряд, електропривід кришки багажника. Тут повний набір по всьому, безключовий запуск, звичайно, що двохзонна кліма, навігація, DSG DQ250, мокрий робот, повна шкіра салон. Також, бачите, так він виглядає. В дуже гарному стані салон. Та й, в принципі, автомобіль сам по собі в класній комплектації, в гарному стані. Дивіться, друзі, такий, як є Passat, без ремонту дверей. Тут, якщо ремонтувати, просто відрихтувати і пофарбувати, правильно зробити, десь 200 рихтовки і 200 покраски. Приблизно $400 треба вкласти в двері, нехай навіть там 500. Рахуємо $500 двері, щоб пофарбувати їх. Або замінити. Білу дверку передню, я думаю, замінити можна спокійно, та й задню можна замінити. Вони приблизно по 250-270 доларів на шротах коштують. Колір тут не перла, тому проблем з цим точно у вас не буде. А так, ще по чому, що тут сказати? А, ціна, маю сказати ціну. Ціна такого, як він от зараз ви бачите перед собою, 11 900 доларів. Це не фарбовані двері. І це якщо без підготовки. Додайте ще собі 500, щоб підкатати вм'ятини, зробити двері. Так, в загальному тачка класна. Нічого їй не бракує, виглядає вона гарно, під капотом гарна, сервісна історія гарна, максимальні фари, класна комплектація з камерою, з шкірою, з усім, з повним приводом, з правильним 125 кВт двигуном.
Цікаво, телефон в описі до відео, можете набрати, приїхати, забрати. Жива машина зі Швейцарії, така от, як є, як вона приїхала, в принципі, з підготовчих робіт тут просто мінімум. Диски, колодки всі там, в принципі, гарні, салон шити, робити нічого не потрібно, ні ручка, ні кермо, нічого не витерто. Адекватний, класний стан, класні фари. Ну, така машина. 18 диски, резина літо на ньому. Круїз, звичайно, ті всі речі теж присутні. Меган, друзі, ціни я по Мегану ще не знаю, бо він розмитнився, Меган і Лагуна, трішки другою партією. От. Але теж по косяках тут небагато відносно. Є такий чухан на крилі і чухан на бампері. В загальному ні фари, нічого тут робити не потрібно. Під капотом стан нової машини. По периметру, по кузову там не обдовбана, не оббита, не почовпана. Комплектна, є фаркоп, є парктрони, є клімат, ну, гарна комплектація, є круїз, шестиступка, 2 літра бензин, безключовий доступ і запуск. На порозі щось там дві вм'ятини незначних. Ну, для такої вікової автівки абсолютно, абсолютно лояльний, класний стан. Ціна буде на нього, я не скажу, що це буде якесь дно ринку, але тут дуже гарний автомобіль з мінімальними пошкодженнями. І ми чуть-чуть трішечки приспустимо ціну для того, щоб ви собі спокійненько могли його придбати і самі доробити оці нюанси, або взагалі не робити. От дивіться, тут по крилу, що тут? Гарне полірування, прокапка, бампер, оцей кутик, поїхати до коріша, під пивко, нагріти, виставити на місце і отак кутиком просто пильнути його легенько з аерографа, підібрати фарбу. Не потрібно фарбувати тут пів бампера чи кусок бампера, просто плямочкою його пшикнути і забути про це. В загальному по периметру далі тут роботи по ньому немає, так само, як і по салону, навіть би хімчистку можна було не робити. А він, до речі, відкритий, ми зняли сидіння, тільки боковинку з цієї сторони підшити. Ну, хімчистку там батони почистити, в принципі, і все. Гарна комплектація, і він, в принципі, в дуже класному стані. Подивіться, який він. Тут що у нас? Сьомий-сьомий рік. Навіть він код можете собі зафіксувати. Знову ж таки, ми нічого не приховуємо, пробігів кручених у нас немає. Вон сервіска лежить його. До речі, дуже потужна сервісна історія цього автомобіля. І також Лагуна, вона без форконтрола, по-моєму. Да, це без форконтрола, але так в загальному максимальненька лагуночка. Дуже-дуже гарна, на гарних дисках. Але хоча диски якісь мегановські стоять, або, поправте мене, можливо, я трішки помиляюсь. Біксенони, атермалка, панорама, шкіряна торпеда, беж-салон дуже класний. І так, в принципі, 127 кВт. Зараз проводимо сервіс. Диск, колодки перед-зад міняємо, стієчки стаба міняємо, подушку двигуна міняємо, підшиваємо сидіння. Ну, як ви знаєте, завжди тріщинка на боковинці. І лагунка буде доступна. 14 чистий рік, 202 пробігу, дуже гарна машина, в дуже гарному стані. Свіже надходження. Якщо вам щось з цього всього запало в душу і ви хочете чесні живі машини зі Швейцарії, Вон, бачите, де ми? Місто Рівне, вулиця Млинівська, 3А. Приїжджайте, подивитесь. Можемо все віддавати без підготовки. Тобто, щоб була вам цікавіша ціна, щоб ви можете з тими подряпинами, без тих поліровок, без того всього їздити. Я вважаю, що можливо, ми і дурницю робимо, що витрачаємо такі великі кошти на такі банальні дрібниці, там ті поліровки і те все решта. Можливо, їх не треба витрачати, і для вас ціна буде краще, менша ціна, а ви колись, як будете продавати, захочете навести марафет, собі полірнете і зробите. Дуже багато, друзі, було всього продано за цей тиждень, та й, в принципі, за цих 10 днів фактичних. Як ви бачите, дуже стоянка попустіла сильно, але й з'явились нові надходження. Це оцих три машини, які я щойно показав. Колео зараз люди роздумують на рахунок нього, поки там сильно його не рекламую, попросили почекати. З'явилось таке Кліо за дуже гарні гроші. 12 рік, 1,2 атмосферний, кому треба якомусь дядькові по місту кататися, він на сервісі. Колись я його приганяв для людей зі Швейцарії, на гарному сервісі, тут замінений буквально от-от тільки ГРМ, олива, фільтри, все замінено. 223 він має пробігу. Люди багато чого по ньому зробили. Залишилось замінити лобове вітрове скло, воно оригінальне, тут є, бачите, скол піймали. Але це ми все зробимо, тут немає проблем. Скло там коштує копійки, в ціну воно входить. Вона продається без торгу, 5400, це машина на реалізації наших клієнтів. Тут першого обліку не буде вам. Вони в нас придбали Мегана, це вже, певно, що третя чи четверта машина, яку вони в мене купують. От, і, коротше, Кліо так і коштує. З заміненим лобовим вітровим склом воно коштує 5400 доларів. Тут замінений радіатор кондиціонера, це їхня хвороба, замінений ГРМ на 216 тисячах. Тобто, в принципі, підігрів сидінь є, машинка в більш-менш нормальній комплектації, дуже економічна, простенька, біленька в універсалі. Кому треба для дядька, хто не хоче Сандеро, а хоче за мінімальні кошти 12-го року класне Кліо, приїжджайте, народ, реально заберіть, машина живенька абсолютно. Лобове ми вам замінимо. Тут є дві тріщини, лобове входить в вартість, ми вам його замінимо. Це з таких свіжих надходжень, то, що ви не бачили. У нас є Astra на автоматі 1,4, ціна буде 8400 доларів, 140 пробігу, автомат, 1,4 бензин, Astra J на автоматі, друзі, хто хоче для дружини класну, гарну, видну, прикольну машину, в гарній комплектації, там і по салону теж і клімат, і підігріви є, і навігація є, і такий малий шкіряний салон прикольний. Ну, багато чого є по ній. Не готово 8200, готово 8400. З підготовки хімчистку зробимо точно, бо має трошки бруду, і пів бампера потрібно під покраску пустити. З того свіжого, не знаю, бачила, не бачила, нота за 6400. Свіженький дастерок ось такий з'явився в нас. Дуже гарний, 9700 доларів буде його ціна. Кому цікаво, друзі, можете набрати по телефону. Він в гарному стані, це 1,6 бензин, повний привід, чистий 12 рік. 180 чимось тут пробігу, я точно не пам'ятаю детально.
Скільки тут пробігу. Отакий Дастер в білому кольорі. Що тут в ньому є? Є, в принципі, повний привід, є вся необхідна комплектуха по ньому. Виглядає він достойно гарно. Зараз пройде фотосесію і буде продаватися. 1,6 бенз, можемо поставити газ, можемо обміняти на ваш автомобіль, на ваше Сандеро, на ваше будь-що, що ви хочете. Коротше, приїжджайте, дивіться, свіженький Дастер, 9700 ціна. За 12 рік, я думаю, що це хороший прайс. За повний привід для дядька машина просто офігенна, надійна, класна і все таке решта. Цікаво, друзі, телефон в описі, набирайте. Ну і зі свіжого, що? А, Меріва, ну Меріву ви бачили, я вже сьогодні її чи вчора, чи коли там було закинув, не знаю, коли це відео вийде. Зафіру повністю обслужили, друзі, вже, в принципі, тут вам тільки ГРМ підкинути і поїхали. Диски, колодки замінили, багато чого по ній зробили. От. І Сантаф на автовикупі приїхав. Викупили Санта-Фе, отаке, восьмий рік не фарбоване. Зі Швейцарії була пригнана машина в 2020 році. Дуже тут <laughs> мінімальна дешева ціна. Не знаю, чи він ще на момент виходу відео буде доступний до продажу. Але не знаю, можливо, буде. До речі, побачимо, не знаю, друзі. Ну, ви бачите, да, площадка дуже сильно опустіла, тобто треба поновлювати автопарк, тому возим, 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 багато чого продано, мегани. Ну, на минулому тижні багато. Сьогодні Модус поїхав теж в столицю, зараз реєструється в сервісному центрі. Коротше, друзі, є з чого вибрати. Це дуже класний Passat, реально, приїдьте, заберіть такий, як є, будете задоволені. Ви такого Passat в такому стані, ну, реально важко дуже знайти. Дуже живенька, гарна техніка. Гольфік це є. Коротше, що цікаво, телефонуйте, пропонуйте, забирайте.